Як згадаю, аж вздригаю в думках про сотню, сотню хлопців та дівчаток, які полягали за свободу і за волю, яку обіцяли, обіцяли нам майданцям у середу й вранці, а в обіді розстріляли, що всі полягали. Серце б'ється і вздригає від того, що бачу, як та сотня підіймається в небо до сонця, бо та влада відібрала свободу і волю у тих хлопців та дівчаток назавжди до болю. Сотня наша, душі смілі, тримаю у болі серце своє за свободу, яку ви бороли, що ви дали нам надію, надію на краще, а ми взяли і забули, що треба боротись за свободу і за волю, за душу народу. Українці, смілі люди, ви мали б радіти, що ті діти, що лягали, землю вкривали, кров текла по жилах, аж повитікала, вкрила землю нашу і ріками стала, біль в серцях наших навіки втоптала. Діти наші, що лягали, ми вас завжди у серці тримали, але трохи забули, що обіцяли, волю і душу народу угору підняти для свободи України та всього народу, щоб нарешті здобути ту перемогу над усім тим злом, що вирувало. Біль триває досі за вашу свободу. Ми нарешті зрозуміли, що маємо боротись за нашу країну, за землю нашу, за те, що робили ви, рідні наші. Українці, милі, рідні і не дуже, ми маємо стати одною стіною за те, що лягали ці діти у бою, за нашу країну і землю нашу, за нашу свободу і душі вільні, щоб сотня героїв раділа у небі і тихо чекала ту перемогу над людом бездушним і владою тою. Сила тяжіння до нашого роду, бо сила – єдина свобода народу. Слава країні, слава герою, герою, що зветься тобою і мною. Сотня героїв, що полягала, назавжди у серці з тобою і мною. Слава Україні та всьому українському народові!